Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія Dream Car. У нас сьогодні знову свіженьке поступлення автомобільчиків з Європи. Ви тільки подивіться, що до нас приїхало. Це Nissan Qashqai 2012 чистий рік випуску. Автомобільчик у нас де семимісний плюс 2 на всіма вами улюбленому надійному 1.6 дизельному двигуні на шестиступеневій механічній коробці передач. Зараз, друзі, пройдемося по колу, покажу вам його серединку, проїдемося ним. Розкажу всі його характеристики, на що він здатний, та в кінці відео вже вам скажу ціну цього даного автомобіля. Покажу вам зараз оптику, лінзована оптика, денні ходові вогні, противотуманні фари. У нас де також нікельована решітка, нікельовані зеркала. Стоїть гарні 17 титани. Резина у нас також гарна літня, 24 рік. Автомобільчик у нас ось в такому гарному яскравому баклажановому кольорі. Задня камера присутня, як я вже й сказав, семимісний, плюс 2. Релінги, панорама. Задня оптика також в ідеальному стані. Не пошкоджена, не поцарапана, не побита. І з цієї сторони автомобільчик у нас дуже гарно збережений. Блистить, без м'ятин, царапин, сколів. Ось такі гарні легкосплавні дисочки у нас стоять. Зараз покажу вам його всередині. Автомобільчика у нас, друзі, 230 тисяч рідного підтвердженого пробігу, є повна сервісна історія обслуговування автомобіля. Також наголошую, автомобіль у нас без жодного підкрасу, жодний елемент в цьому автомобілі не фарбований. Якщо хочете якийсь детальніший звіт, можете телефонувати, писати, скину вам його на Viber там, чи Telegram. Ось водійська карта дверей у нас також в ідеальному стані, ніяких зауважень немає. Руль автомобіля також збережений, мультикермо, шестиступенева коробка передач. Сидіння у нас також в хорошому збереженому стані. Ручне регулювання сидінь. 230 тисяч рідного підтвердженого пробігу, як я вже й сказав. Підігріви сидінь, клімат-контроль, великий монітор. Зараз сяду, покажу вам. Ось 231 тисяча рідного, друзі, підтвердженого пробігу. Ось такий у нас великий монітор, двозонний клімат-контроль. Кермо, як ви бачите, в дуже гарному стані. Покажу вам ще задній ряд сидінь. Ось такий він, друзі, також збережений. Відповідає дійсності пробігу цього автомобіля. Ще з другої сторони йду вам покажу.
І права карта дверей також в хорошому збереженому стані. Ось, друзі, яке у нас все гарненьке, чистеньке, збережене. Справді видно, що в автомобілі 230 тисяч пробігу. І також задній ряд сидінь. Ще бистренько вам покажу багажник. Присутня у нас задня камера. На жаль, друзі, немає полки. Автомобільчик так приїхав, як я вже казав, 7 місць. Оце виймається і з цього робляться сідушки. Прийшов песик до нас. Друзі, ціна цього даного автомобіля 10 700 доларів, плюс якийсь там мінімальний торг аргументований, так що номер телефону в описі під відео, контакти на всі соцмережі під відео. Так що дякую всім за перегляд, чекаю ваших дзвінків.